Схід селян цього разу вирішили провести нетрадиційно. Спочатку не слухали чиновників, а дали можливість виступити місцевим аматорам та артистам із інших населених пунктів Коломийщини. Творче дійство тривало понад годину. Опісля селяни послухали місцевого голову Василя Довганюка. Він розповів про землю, яка розташована у промисловій зоні. Війт хоче, щоб понад 80 гектарів включили у генеральний план сільської ради.
У нас є промислова зона, 82 гектари промислової зони, яка пустує. Зараз на даний час є інвестори, є напрацювання, є вже навіть можу похвалитися, що у нас є складений кошторис, щоб землі сільської ради, які були за межами, увести в межі. Це буде саме основне для нас. І громада це все мої дії підтримує. Бачимо розвиток села на краще.
Сільський голова вважає, що тепер як ніколи важливо піднімати питання адміністративно-територіальної реформи. З його слів, у Загайполя та навколишніх сіл є три шляхи. Вони можуть увійти до складу уже створеної Матеївцівської громади або згідно перспективного плану стати частиною Гвіздецької. Третій варіант – створити об'єднання із Підгайчиками.
На громадське слухання буде підняте питання об'єднання громад. Це саме важливо, це вже пік цього питання. Обговорення вже ми мали у Підгайчиківській громаді, яка дала нам запрошення з центром у Підгайчиках, і від Матеївецької ОТГ вже новоствореної громади є запрошення у їхні громади.
Закінчилася зустріч голосуванням. Із понад 150 осіб дві третини виявили бажання створювати об'єднання із сусідніми Підгайчиками. Як закінчиться процес, ми обов'язково повідомимо наших телеглядачів. Із Загайполя Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.